Всім привіт, друзі! Реєструємося на одній з найвідоміших криптобірж Binance. Вона нам потрібна буде, друзі, для накопичення, купівлі чи продажу криптовалюти, яку ми будемо потім виводити на гаманець. В гаманці ми вже зареєструвалися, тому реєструємося тепер в Binance. Посилання на біржу та гаманець, друзі, залишу в описі. Так, вхід робимо, друзі, через Google. Ось тут вибираємо аккаунт, через який ми хочемо ввійти і прив'язати його до криптобіржі. Так, погодитися і надати доступ. Натискаємо внизу справа і переходимо далі. Так, друзі, умови. Натискаємо далі. Переходимо на жовту кнопочку «Верифікація особи». Так, і ось ми, друзі, вже, вже на біржі. Перший пункт у мене вже є, друзі, Україна. Під нею, друзі, обираємо наступний – персональна інформація. Переходимо до налаштувань, друзі, обираємо національність. Так, ось у нас, друзі, вискочила Україна. І зразу, і зразу, друзі, пропонує додаток зареєструватися через Дію, так буде швидше, але Дії в мене немає, тому я все ввожу вручну. І перше, друзі, це ім'я, прізвище по батькові, число, місяць народження. І далі, друзі, вводимо адресу проживання. Я ввожу, друзі, місто і, бачите, внизу вже є варіанти. Натискаю, ввожу, друзі, індекс поштовий, так, місто і номер телефону. Після введення натискаю «Продовжити». Так, переходимо далі. Тут, друзі, обираємо документ, через який ми хочемо ідентифікуватися. Також знову нам пропонують Дію, але я обираю, друзі, паспорт в своєму випадку. Так, і натискаю «Продовжити». Тут описані, друзі, умови, які треба виконати, щоб ваш документ був прийнятий. Натискаємо «Додати фото». Обираю, друзі, спочатку, який в мене паспорт внутрішній, і додати фото. Так, ось внизу, друзі, кнопочка «Зробити фото». Також натискаємо її. І чекаємо, друзі, зараз підгрузиться. Так, надаємо доступ, друзі, Binance до фотографій, коли додаток використовується. Я обираю саме цю графу постійно. І дозволяємо, друзі, доступ до пристрою Binance. Ось тут, друзі, на однотонному фоні, як і написано, робимо фото, натискаємо ОК. Якщо це старий паспорт, друзі, то третя, четверта сторінка. Розгортаємо і робимо одне фото обох сторінок. Так, впевнилися, що якісна фотографія, і натискаємо «Продовжити». Все, документ завантажено. Так, продовжити.
У нас ще є невиконані пункти, летимо. Перевірка справжності, друзі, продовжуємо. Тут ми підтверджуємо вживу свою особистість з тим, що ми відправили в документі, з фотодокументом. Виконуємо вказівки, спочатку киваємо, потім відкриваємо рот і моргаємо. Все завантажено. Натискаємо «Продовжити», друзі. Так, все завершено, закрити. Переходимо, друзі, на головну сторінку. Ось внизу, друзі, жовта кнопочка на головну. Аккаунт створено, бачите? Переходимо на головну сторіночку. Дозволяємо Binance, друзі, надсилати сповіщення. І ось, друзі, ми вже на головній. Так, тут ми бачимо, друзі, список криптовалюти, яка існує і скільки коштує. Тут мають з'явитися, друзі, наші тони з хом'яка, але поки що вони ще не вийшли на ринок. Так, аккаунт, ось бачите, на розгляді. В самій горі ви бачите, друзі, конвертація валюти, депозит, тобто можна класти гроші на депозит і верифікація. Ми натискаємо на верифікацію і дозавершуємо свої налаштування. Чекаємо підгрузочку, друзі, і полетіли. Так, ось, друзі, вже нам видно наш аккаунт. Бачите, він без фотографії, тимчасове ім'я, номер ай ді і написано, що аккаунт на розгляді. Так, ми розглянемо вашу заявку і сповістимо вас на протязі двадцяти чотирьох годин. Ліміти, друзі, згодом всі пооткриваються, поки що нам ця графа не потрібна. Ми гортаємо, друзі, вгору. І справа в верхньому вуглі напроти ідентифікації є стрілочка вниз, натискаємо її. Так, друзі, ми в меню налаштувань. Спускаємося вниз, натискаємо «Безпека» і тут, друзі, можна Так, можна налаштувати, друзі, різні види захисту свого аккаунту в Binance. Далі, друзі, ключі доступу, застосунок, так, електронну пошту можна також переналаштувати, пере, переписати номер телефону, пароль для входу змінити. Бачите, кнопочка є з боку управління. Далі, друзі, код, це все поки що ми пропускаємо. Так, те, що нам зараз, друзі, найбільш необхідніше. Ось, друзі, на випадок можна навіть вимкнути аккаунт і видалити аккаунт, але ми поки що це також пропускаємо. Піднімаємося вгору, друзі, і зліва верхня стрілочка, повертаємося через неї назад.
Так, чекаємо підгрузочки. І ось, друзі, так, ми повернулися на свій аккаунт. А, і ще один нюансик, друзі, повертаємося справа вгорі в стрілочку. Заходимо ще раз, друзі, в налаштування, але є, друзі, більш детальні налаштування в самому низу, натискаємо на них. І ось тут, друзі, як бачите, можна змінити ваш нікнейм, Anonymous, User і так далі. Його можна редагувати, змінити аватарку. Ось, друзі, ще раз повторюється, поміняти електронну адресу, мова сповіщень, налаштувати, налаштувати інші сповіщення, так, кольорова гамма, сюди входить колір валюти, яка піднімається, яка падає. Так, оновлення редагувати, тема темна, світла і так далі. Всі, друзі, наступні і нерозглянуті пункти нам знадобляться пізніше, коли валюта хамстера вийде на ринок, і ми вже будемо розбирати, що з нею робити на Binance. А поки що на цьому все. Дякую всім за перегляд.